Виконуємо завдання 4 практичної роботи 21 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File, підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем Window. Задамо заголовок вікна. Задамо розміри вікна. Ширина буде 600 пікселів, а висота 400 пікселів. Встановимо також колір фону нашого вікна. Нехай буде світло-зелений, Light Green. Тепер запишемо в кінці самого запуску працювання подій програми. В idle даний рядок можна і не писати, але краще все-таки написати. Особливо, якщо використовувати якесь інше середовище розробки, то без нього програма запускатися не буде. Тепер давайте збережемо. Я збережу з таким іменем четверте завдання практичної роботи 21 та виконуємо Run, Run модуль. Так, вікно є. Комбіноване розміщення зверху, заголовок, колір, розміри. Тепер створимо у вікні текстовий напис з іменем Title Label.
Розміщимо його у вікні Windows. Встановимо текст напису. Встановимо шрифт та розмір даного напису. Так, тільки тут, зрозуміло, має бути дорівнює, а не плюс. Шрифт буде Arial, а розмір хай буде 18. Тепер розмістимо текстовий напис у вікні за допомогою метода .pack. Ну і зробимо ще відступи від верхньої межі вікна, щоб гарніше виглядало. 10 пікселів. Тепер знову запустимо. Так, є форма реєстрації. Тепер нам під цим написом потрібно розташувати зображення. Ви маєте підшукати, яке зображення. У мене буде ось таке. Але давайте зробимо деяку ще роботу, а саме для даного завдання створимо все-таки окрему папку. Назву її так само. І тепер ось цей файл Python, який ми зберігали, переміщаємо його в цю папку і зображення також сюди. Отже, воно має бути в тому самому місці. Так, давайте відкриємо тепер цей файл. Зображення в мене називається фото. Ім'я вам потрібно буде, і бачите тип файла PNG. Якщо не відображається, то правою кнопкою вибираємо властивості PNG. Нам потрібно буде правильно вказати назву і правильно розширення, тип файлу. Отже, запам'ятали, що зображення буде в тому самому місці. Можете використати будь-яке своє.
Для того, щоб розташувати зображення у даному вікні, потрібно використати Photoimage з модуля Tkinter. Давайте підключимо його. Створимо деяку зміну, в якій буде зберігатися дане зображення. Завантажуємо це зображення. Пам'ятаєте, що воно в мене називається фото, так, тільки лапки потрібно взяти, одинарні або подвійні. І прописуємо розширення. У мене PNG. У вас краще також, щоб воно було. Деякі формати не підтримуються. І тепер нам це зображення потрібно розташувати в деякому текстовому написі. Створимо цей текстовий напис, назвемо його Image Label. Розташовуємо його у вікні Window. І параметру Image надаємо значення img, де зберігається зображення. Ну і потрібно, звичайно, розташувати даний текстовий напис у вікні. Також за допомогою метода .pack розташовуємо. І також зробимо якийсь відступ зверху, вже від форми реєстрації. Перевіряємо. Так, бачимо, є. Ну, але зображення трошки завелике. У вас, можливо, таке підібране, що воно якраз добре поміщається. У мене завелике. Через це давайте зменшимо його. Давайте зменшимо спочатку по ширині та висоті в 4 рази.
Можливо, ще завелике в мене. Ви вже підбираєте, скільки вам потрібно зменшити. Нехай буде 6. Нехай так і буде, тому що знизу ще має бути форма, яку ми зараз зробимо в окремому фреймі. Чому в окремому фреймі? Тому що ось тут ми використовували для текстових написів метод .pack, а далі будемо вже використовувати для розміщення метод grid. А в одному вікні одночасно pack і grid використовувати не можна. Через це ми розташуємо тут ніби фрейм окремий, і всі інші написи та поля будемо розміщувати в цьому фреймі. Отже, створюємо спочатку цей фрейм, назвемо його FormFrame, розміщуємо його у вікні. А тепер у фреймі розміщуємо спочатку текстовий напис, називаємо його Surname Label, розміщуємо його у FormFrame. Текст напису буде прізвище. І розміщуємо його тепер за допомогою метода grid. Grid – це ніби як табличка. В клітинки даної таблички ми поміщаємо компоненти. Для того, щоб знати, яка клітинка, для цього нам потрібно знати номер рядка і номер стовпця. Номер рядка та стовпця розпочинається з нуля. Тобто сама верхня ліва клітинка буде рядок 0, стовпець 0. Рядок, отже, пишемо row 0, стовпець 0.
Щоб краще виглядало, зробимо відступи по горизонталі та по вертикалі. І зробимо ще вирівнювання тексту в цій клітинці праворуч. За замовчуванням вирівнювання йде по лівій стороні, по лівому краю. Якщо праворуч, то літера І англійська від слова East – схід. Давайте перевіримо, чи відображається. Так, є. Тепер праворуч даного прізвища розмістимо текстове поле Entry. Також розміщуємо у фреймі FormFrame. Встановимо ширину даного текстового поля 30 символів. І розмістимо його у вікні. Зрозуміло, також за допомогою метода grid. Рядок буде той самий, а от стовпець вже перший. Відступи робимо такі самі. Вирівнювання нам вже не потрібне по правому краю. Так, є. Тепер знизу робимо ще один текстовий напис і текстове поле. Це вже буде name, label name, entry. Текст буде ім'я. Рядок перший. А от стовпець той самий. Зразу перевіряємо. Так, є, бачите, вирівнювання тексту справа. Ну і знизу ще один.
Це вже у нас буде email. Рядок вже буде другий під номером 2. Ну, якщо все добре, значить, завдання виконане. Так, є. Давайте перевіримо, чи вводиться. Все вводиться. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!